Так, я вигулюю своє плаття. Шляпу я не одягала, я вже не знаю, скільки там місяців, два-три, я не пам'ятаю. Хоча б просили, щоб носити постійно, навіть яка б там зима не була, холодна чи ні. Якщо ясне сонячне небо, то ну, просто наполегливо рекомендували, щоб ем, шляпа була якась на, на голові обов'язково. Але не знаю, там, тобто мені, я собі підбирала шляпи, от, але зараз глянемо, зараз хвилинку. Я вже зайшла на територію, де людей мало, і зараз час такий, що ну, люди мають сидіти <laughs> по домівках, але все одно знаходиться, знаходиться народ. І я тут активно ж гуляю, і вже з усіма не просто, вже недостатньо сказати «хай», там, «how are you», там щось таке, а треба, ну, коротше, треба якось реагувати. Ой, тому я трохи то, ну, збилася. Я а, взагалі зараз, о, що в мене там на голові, чесно кажучи, я е, зі шляпами, мені дуже подобається ця моя шляпка, дуже-дуже-дуже оця червона. А, знаєте, чим вона подобається? По-перше, вона легенька, вона не мнеться, її в чемодані дуже зручно перевозити. Я всередину там одяг який поклала, тобто можна коробочку окремо для неї підібрати, тобто вона, ну, дійсно, здавалось би, місце займає, але ні, тобто організувати можна все нормально. І вона така, невеликі в неї поля, не широкі. А, єдине, що ну, вона червона, там була біла, була біла, була а, чорна і оце ж оця червона. Треба було взяти всі три, чесно кажучи, але ну, взяла цю. І зараз такий цікавий, е, як сказати, період в мене дуже цікавий. Минулого тижня така туга за Україною, як і в принципі я розумію, що там постійно громлять і незрозуміло, куди потрапить сьогодні, да, чи завтра. Тобто всі ми лягали спати і намагалися про це не думати, або вже як думав, то ну, намагаєшся не думати, або вже так, знаєте, або як там, тому що ну, виспатись треба, тому що наступного дня треба було йти на роботу, тому ну, таке. Але, ну, я ж кажу, коли ти здалеку, коли ти за кордоном в безпеці, то інакше це все сприймається абсолютно. Тому, видно, от з різними там такими, тобто мене накрило в черговий раз, але в цей раз накрило прям настільки, що ну така туга, ви знаєте, ну тобто, а, хто збирається їхати там в якусь країну, ну кудись, да, там, чи мігрувати, чи на якийсь довгий час, чи заміж виходите, чи одружуєтесь, то просто ви маєте бути готові до того, що рано чи пізно Вас накриє дуже сильна ностальгія. Я так розумію, що ця ностальгія, вона залежить від того, наскільки вона сильна, наскільки тісні у вас контакти з тими, хто залишився там в Україні. От мені здається, що так. А, в мене почали, знаєте, так десь... Я стараюсь не думати, я намагаюсь, тому що, ну, не можна. По-перше, я людей підвожу, я тільки влаштувалась на роботу, а, ну, від мене залежать теж, тобто, ну, багато є факторів. От, і я намагаюся не думати там, знаєте, як наче не жаліти себе, тому що, ну, ти не візьмеш завтра, просто так і не поїдеш назад, тому що я ж кажу, як мінімум, тобто тут я підвожу людей. От, а от е, намагалася це ж не думати за Україну, за своїх. Мені зробили той подарунок, що я відео виставляла з України. І ви знаєте, я їх всі, е, настільки було важко, що я всі ті фото, а, я їх закрила, ну перевернула, я не змогла. Сьогодні вже думаю, так, ходжу повз них і, ну, я ж знаю, що там намальовано, чи яка фотографія там, да, там на календарі. От, але сьогодні вже думаю так, ну, мабуть, вже мені стало легше, прийшла до тями, мабуть, можна перевертати, наче фотографіями назовні. Але вирішила ні. Оце вміння прислухатися до себе. Я дуже сподіваюся, що якщо я повернуся назад в Україну, що в мене залишиться оце вміння слухати себе і ставити себе на своє, на перше місце, в першу чергу. По-перше, я цьому вчуся тут, навколишніх, в американців, в тій родині, де я живу, ці мої нові друзі. А, не, це я зупинилась тут, скільки стою? Хвилини чотири-п'ять, да? п'ять, одно дивлюся відео. І нам вже хочеться їхати, правда? Тобто нам хочеться їхати. А, так от, тобто, о, да, ну що ж таке? Ху, розумієте, якщо я залишу запис цього відео до неділі, коли в мене вихідний день, і коли я зможу сама спокійно там прийти десь і сісти записати, то може бути таке, як оце минулого тижня, що ця неділя, да, я просто випала і я не могла ні встати, нічого, тобто я там я спала, намагалася спати цілий день, тобто таке було. От, ну, коротше, тобто я намагаюся теж, оця родина, я в них дивлюся і сусіди, от там, де я працювала, що оце вміння все одно, да, робота важлива, ви наймаєтесь на роботу, ви працюєте, це важливо, але на першому місці родина, на роботі ви працюєте, не більше. Тобто, в принципі, до цього я прийшла ще коли працювала в школі. В принципі, це і було одна з причин, чого я звільнилась тоді, тому що за роботою, за улюбленою роботою я, ну, втрачала, життя проходило повз, я наче, знаєте, як Тобто, ну, таке. Наприклад, якщо там дуже погано і е, замість генерального прибирання в квартирі я обирала там або перевірку нових зошитів, або якийсь новий прикольний проєкт для дітей. Тобто саме роботу свою ставила на перше місце, замість того, щоб, наприклад, зробити там генеральний шмон в своїй квартирі, там, припустимо. Ну, таке. От. Тому я дуже сподіваюся, що якщо я повернуся назад, то в мене залишиться оце вміння слухати себе. Тому от коли мені було погано, можливо, це комусь буде порадою, коли було от важко, я ж кажу, так накриває, і настільки накриває, що ти не можеш їсти, ти, тобі ти не телевізор, ні якісь там улюблені ігри тобі геть, ти його не хочеш бачити, якісь там телепередачі, що тебе могло раніше там розвеселити, да? А ти намагаєшся заснути, ти не можеш, але ти валишся буквально, ти нічого не можеш. І а, такий розпач ще береться від того, що в тебе цей вихідний день, а ти його пропускаєш просто так, просто лежачи, і толку немає ніякого, і взагалі нічого не допомагає. І отут оце вміння знайти відповідь на свою проблему. Що таке? Ти сумуєш сильно, що тут страшного, ти поїдеш, ти підведеш людей, в яких ти влаштувалась на роботу. Якщо буде дуже важко, вони тобі казали, ви завжди можете повернутися назад. Тобто, розумієте, отаке. От. Ну, коротше, ну, я так е, трошечки отакий от був. Ну, тут таке подвійне поняття, тому що чому я от зараз в моєму, щоб ви не думали, що в моєму цьому відео мова йде про стовідсоткове повернення. Ні. Хоча е, я не знаю там, що робиться, я не особливо там слухаю TikTok, оце все, я дивлюся тільки на офіційні джерела. Але, ну, по логіці, ну, зрозуміло, що ми всі знали, що коли закінчиться війна, то ми повернемось назад. А єдине, що тут виганяти в шию ніхто не буде, тому що, наприклад, я легально, я тут, я своє чітко, скільки там, три чи чотири, три місяці, да, я вчилася, вивчала мову, там намагалася, наче, адаптуватись в цій країні, влаштувалася ось на роботу, а, і податки починаю платити, тобто продовжую вчитися, тобто, ну, здавалось би, розумієте, легально знаходжусь, тому, можливо, нас, скажімо так, таких людей, да, там будуть в останній момент десь там, ну, просити поїхати назад. Хоча це, от, чесно кажучи, мало ймовірно. Хоча після того, що робить Путляндія, після того, що робиться в світі, після того, що досить часто не можна, високі сили, маю на увазі влада сильних країн, не може поставити на місце чорт зна кого, який, знаєте, от я, я його називаю мавпа з гранатою, от, ну, дійсно, Бо ця людина, і він безкарний. От, тому в цих рамках, коли подумаєш, що, знаєте, наче світ зійшов з розуму, то вже думаєш, господі, я нічого не здивувалась би. Але для мене це не є проблемою, це більше радість от, від скорішої зустрічі з рідними. Я знаю, що я буду сумувати за штатом, я буду сумувати за сонечком, за оцим. От, але я не настільки ще прикипіла до цієї країни, до США, а, щоб прям, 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 прям станом на сьогодні от, намагатися зробити все, щоб тут залишитись. А, от, розумієте, тому от я пускаю все це на, як це, знаєте, як за течією, скажімо так. А, єдине, що хотілося б, так як я і планувала, приїхати сюди та навчитися driving, drive, да, водити машину. І що там, ну і трохи там з англійською, ну таке. От, але з цим водінням, господі. Да, з приводу водіння я, я записувала багато відео, але більшість з них я не виставляла. Просто я записую, потім щось там збиває, мене хтось збив, і, коротше, я його не виставляю, а потім мені здається, що я якусь новину вам розповіла. Ну, от знаєте, ну от таке. Да, так, з приводу водіння, що я хотіла сказати. А це теорія, тобто для того, щоб я сіла за кермо і щоб мене почали вчити водити, їздити там отут, в клабхаусі, верніше, в ком'юніті в цьому, да, там, тобто на парковці, тільки для того, щоб я мала право сісти, мені треба здати теорію, тобто я за кермом не була ще ні разу в житті в своєму за свої п'ятдесят років. І в моїй родині, в найближчому оточенні водіїв не було, тобто ми не мали машини, щоб я там, знаєте, їздила часто там з батьком, наприклад, там, чи з чоловіком, бо як пасажир. Тому е, і теорія, при тому, що я підручник, то я його вивчала, дуже багато тестів проходила, саме оці тести онлайн, які для штату Флорида водіння, вони російськомовні. Зараз мені ось дівчата знайшли, роздрукували англомовні тести. Але дуже добре, що вони англомовні, але ж мені доведеться перекладати, сидіти, перекладати, тобто, ну, таке. От, тому так, тому я не здала. Тобто це не, щоб ви, тобто, тому що там в декого враження склалося, що я за кермом не здала на права. Які там на права? Я навіть для того, щоб хоча б сісти на те водійське сидіння, я право на це ще не отримала, розумієте? Оце була, мабуть, остання крапля минулого тижня, коли я не здала.
Я просто, ну, думаю, да, ну все, ну, е, ну, значить, якщо нема водіння, то яка Америка, знаєте, от наче, ну, от така всяка дурня стала лізти в голову. Якщо ти один, коли там в тебе, я не знаю, там чоловік, чи є хтось поряд, да, там ти живеш, і він водить в, в машину, там все, це одна справа. А коли ти тут одна, м, то, ну, тут без машини ніяк. Навіть оце на цьому тижні з шостого по дев'яте число в Джексонвілі буде виставка автобудинків. Ні, ну це бути в Америці і не побувати на виставці автобудинків. Ну чуєте? Це ж той проект, з якого взагалі в мене думки про Флориду почалися. Той проект, що я учням з географії в школі в свій час от його р-, почала. А, і да, так, ем, сорок хвилин треба туди їхати. Була б в мене, якби були в мене права, я попросила б машину, е, ну, в своїх нових знайомих, і я б з'їздила туди. А тепер так, або просити, а це важко, тому що все-таки вдома двоє дітей, або брати таксі, можливо, Uber викличу, ну не знаю, правда, тридцять баксів в одну сторону, шістдесят баксів туди і назад. З іншого боку, ну не знаю, коротше, ще час є, сьогодні яке там, сьогодні четверте, ще побачу. Все, ось такий невеличкий блог, наче вийшов. Я не буду його монтувати, я його просто тупо виставлю а, на канал, тому що, я ж кажу, коли починаєш монтувати, то що якщо там якісь гріхи є, то вибачайте, ну от як є, так є. А, я всім бажаю миру, я всім бажаю добра, і я всім бажаю любові.